Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати в наше чергове відео по грі Raid Shadow Legends, і в рамках цього відео ми будемо відкривати уламочки в мене на аккаунті та на аккаунті мого підписника. Також ми будемо відкривати реліки, які реліки ви побачите, реліків буде багато, сподіваюсь, дроп буде сьогодні хороший. Тому побажаємо нам удачі. Окрім цього, у нас паралельно проходить така подія, як Шлях пропащих. І в рамках цієї події ми якраз таки будемо забирати або душу, або, можливо, той самий релік. Сподіваюсь, в мене буде друга корона. І побачимо, що нам, власне, випаде. Відкриваємо спочатку в мене. В принципі, я думаю, що в мене зараз буде міфік гарант, тому ми ще й побачимо міфіка на моєму аккаунті. Сподіваюсь, це буде Теодосія або Ніфілім. Було б круто, насправді. І що хочу сказати, поки що я не вриваюся в сезон, мабуть, цей теж буду скіпати. Ну, чи дуже сильно я щось від цього втрачаю, мабуть, ні. Але маємо те, що маємо. Як бачимо, поки що дроп в мене такий собі, тобто воно падає отак, як курка лапою. Хочеться побачити міфіка. Хочеться побачити... Блін, так там зараз дійсно буде гарант. Ну, це що, прикол такий. Капець, капець. Як я люблю ловити гаранти на міфіках, на первовічних. Це просто щось з чимось. Але сподіваюся, що гарант мене дуже обрадує. Це раз. А друге те, що ми, можливо, отримаємо корону з реліків, і я такий, у, корона, і це було того варто. Поки що бачимо, що в нас четверта десяточка побігла. Круторіг, Маркіза, так, Банші. Так, я хочу червоне світло. Ну, окей. Ну, це вже, якщо не помиляюсь, 195-й шард. Ну, не знаю. Таке собі насправді. Я очікував побачити щось гарне. Очікував побачити щось гарне, але поки бачимо те, що ми бачимо. Тобто, фактично, нічого. Так, є Лега, до речі, хто ти? Краклін? Ага. Ну, дякую. Дякую за Легу. Давайте відкриємо ще войдики. <laughs> Чесно, не очікував на Легу з цих сакралів, оскільки буквально недавно випали, причому дві. Я вже думав, що все, тепер в мене жодної леги найближчих 20-30 штучок не буде. Але вони випали, я такий, Ну, окей. <laughs> Ну, власне, окей. Так, є в нас тут досить велика кількість очків. Ми 100% рухаємось до того, щоб забрати, власне, цей роги. Роги нам дуже потрібні. Це реліки. Реліки ми хочемо крафтити. Реліки ми будемо крафтити, тому що реліки це... Реліки це бляха-муха імба. Хочемо ми цього чи не хочемо, але гра зараз дуже сильно крутиться навколо саме реліків. Тому треба їх забирати. Треба забирати. Так, забрали тут реліки. Так, все, тут good. Давайте рухаємося сюди. Я сподіваюсь, ага, мені зовсім трохи не вистачило, да? Ну, це я вже доб'ю. Це я вже доб'ю, я думаю, це не проблема. Душу я заберу і, власне, все буде окей. Тепер переходимо, мабуть, до найцікавішого. Як бачите, тут уже, в принципі, непогано так набралося всього добра. Сподіваюсь, дроп буде хороший, і він мене дійсно не розчарує, тому що, ну, самі знаєте. Так, поки бачимо два плащі грішників. Це натяк на щось. Так, чаша страждань. Ну, дивіться, момент істини. І це череп зради. Ну, чесно, я вже не дуже радий черепом зради, тому що в мене їх таки назбиралась велика кількість. І хотілося б побачити таке міфіка. Але маємо, власне, те, що маємо. Отакий дроп у мене на аккаунті, а ми будемо переходити до наступного аккаунту. Продовжуємо наше відкриття ми на аккаунті у Роні. Власне, тут ми побачимо, дивіться, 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 скільки їх тут гарненьких цих. Ух. І давайте спочатку відкриємо от все це чудо. Заберемо ще один, можливо. Там, по ідеї, має вистачити. Забираємо ще один міфік крафт. Сподіваюся, що нам два міфіка як мінімум прийде. І це буде топові міфіки. Дуже на це сподіваюся. І таким чином ми дуже сильно забустимо цей аккаунт. Я, чесно кажучи, дуже бажаю, щоб так і було. Тут дійсно велика кількість ресурсів, і хочеться, щоб вони були використані якомога краще. Так, приходить нам Лега, і це Лісандра. Власне, без Леги ми сьогодні не залишимось ні на моєму, ні на аккаунті Ронні. Так, відео буде трошки довгим за рахунок того, що тут якраз таки велика кількість реліків, але я думаю, що вам буде цікаво на це глянути. Сподіваюсь, що дроп нас також не розчарує. Так, поставимо тут Онрьо, оскільки сказали, що можна ставити будь-якого героя. Як на мене, Онрьо з тих вище перечислених героїв, мабуть, зараз найбільш актуальний, оскільки він може ще грати також і на гідрі, ну і, власне, сам по собі damage dealer він дуже і дуже хороший.
Подивимось, можливо, нам і лега прийде. Я, чесно кажучи, був би також радий побачити, наприклад, войдового легендарного героя. Тому що завжди приємно його бачити. Так, бачимо Кроворіга. Ну, таке. Таке. Буйвол? Да, і буйвола бачимо. Буйвол нам махає. Так, і, на жаль, ми без леги. Так, і давайте десяточку синеньких. Давайте десяточку синеньких і далі дивимося, що в нас там по... Ясно. Дякую. Дійсно, така цікава. Ого, нічого. А, ну, в принципі, тут дракон фармився. Так, якщо я не помиляюсь, мені казали йти по лівій частині. Так, забираємо дроп, забираємо ми все з лівої частини. Давайте дивитися, що нам випаде тут. Сподіваюся, що дроп буде хороший. Не будемо більше нічого забирати. Я думаю, Роні розбереться, що він більше за все хоче. Але це ми 100% забираємо. Можливо, він захоче взагалі міфік, то ми забрати. Тому це ми забрали. З чим я, власне, вітаю Роні. І давайте дивитися, що в нас тут тепер за гарний дроп буде. Сподіваюсь, він буде дійсно гарний. Що останнім часом побачив, це те, що в нас, власне, велика кількість... Ого. Ви бачите? Зразу два епіка, три епіка прийшло. Фу, я вже думав, що капець. Я вже думав, що світ, ну, десь, не знаю, в лісі щось сталося. А що мається на увазі? Що з він фракції випадає досить таки солідна кількість якраз таки міфік часток, якщо ви дійсно фармите останні поверхи. І це, як на мене, і добре, і не дуже, тому що це створює певний, якби, прошарок між гравцями, і насправді конкурувати з тими, в кого дійсно велика кількість міфік реліків, це задача дуже і дуже складна. З того, що я побачив, це приблизно за той час, поки ми можемо назбирати 25 умовно очей, ми в той момент можемо залутати приблизно 50 він-фракцій. І якщо подивитися на ті реліки, котрі є він-фракції, вони такі собі, то якраз таки змішувати з реліками з Химери, мабуть, варто, тому що той самий Буревісник, я думаю, свою актуальність ще не втратив. І, наприклад, той самий Хронокуб або ФС, або більший шанс на серце. Серце — це взагалі, як на мене, зараз один з найкращих якраз таки реліків. Тому я думаю, що навряд чи ми будемо розчаровані, якщо отримаємо саме дроп як серце. Ось.
Що хочеться одразу сказати, це те, що, мабуть, не варто так маринувати реліки, тому що реліки – це якраз таки буст аккаунту. Який не який, це одразу буст, і бажано їх не дуже маринувати, оскільки ваші герої втрачають потенціал певний. Зрозуміло, що герої з реліками сильніші, ніж герої без реліків. Тому треба мати на увазі. Так, все відкриваємо тут, капець, багацько всього. Фух, ну, до речі, бачимо багато чаш страждань. Навіть страшно уявити, скільки, та ну... Вау, насправді добре. А те, що падають не синенькі, а якраз таки епіки, це дуже добре, тому що, ну, банальна причина. Ти їх відкриваєш, і це фактично курочка двохзіркова, а не однозіркова. Зрозуміло, що двохзіркова курочка – це краще, ніж одно. Тому якраз таки для апу більш рідкісних реліків це, мабуть, супер круто. Опа, вітаємо з сокирою. Так, ну зате це курочка вже золота. Тобто це трьохзіркова курочка. В принципі, з чим теж можна привітати. Ой, чи дуже сильно вітати потрібно з цим? Мабуть, ні. Але маємо те, що маємо. Так, в нас залишилися епіки. Давайте прокрафтимо епіки до кінця. І далі вже будемо переходити до найцікавішого. Так, ну все, тепер у нас набагато цікавіша вся історія. Давайте дивитися, що буде тут по дропу. Так, рука спустошення, це добре. Опа, сейрот. Ну, давайте так. Щось бачу, багато лег падає. Поняв. Перепрошую. Я хотів сказати міфіків. Блін, але все, бачите, все дійсно падає легендарно. Що круто насправді, тому що шанс... Ага, і тут я теж накаркав. Угу. Я зрозумів. Супер. Навіть сказати нічого. Угу, добре. Так, все. Видихнули. Добре, давайте два рази видихнемо. О, дякую. Але це третій сейрот. Можна якось, ну, трошки менше сейротів? Ну добре, давайте вже краще сейрот, ніж епік якусь штуку, я погоджуюсь.
Чаша страждань. Ну, це я страждаю, коли відкриваю, і там випадає чаша страждань. О, дякую, ще одна. Так, ну все. Я нічого не знаю. Тепер треба точно лутати щось супер-супер цікаве, тому що, ну, як мінімум, ну, це не діло. Це не діло. Треба бачити щось круте. Давайте побажаємо удачі. І поїхали. Це скіпетр. Скіпетр — це добре, але це і не міфік. І давайте останній шанс.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Це череп зради. Тобто сьогодні ми без міфіків. Сьогодні ми без міфіків, але якщо так глянути по дропу, загалом ми легендарних реліквій отримали досить велику кількість. Але все одно це не те, що хотілося б бачити, мабуть. Хоча, в принципі, дивіться, тут тільки 4 сайроти. От 4 сайроти якраз, як на мене, це те, що й потрібно. Типу, більше вже не потрібно. Перша рука. Окей, руку можна кудись та й прив'язати. Перший стримувач часу ще окей. Так, курочка це таке собі. Якогось випалювача точно щось та й знайдемо. І дивіться, скільки проклятих поглядів і чаш випало просто. Просто обстраждаєшся, як то кажуть. Ну, власне, що хочеться сказати. Ось такий дроп вийшов тут на аккаунті. Дуже дякую Роні за те, що дав відкритися. Окрім цього, те, що я забув, власне, кам'яним серцям передаємо вітанечко. Бачите, одне місце є. В мене також є два місця. Тому, якщо хочете долучитись до альянсу і, власне, до клану, пишіть, будемо всіх дуже раді бачити. І також пишіть, як вам дроп, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Також в телеграм-каналі в мене наразі відбувається розіграш. І він буде стосуватися якраз таки 5 паків рубінів, тому якщо місячних. Тому, якщо вам цікаво, заглядайте туди, дивіться на умови, підписуйтесь і побачимось з вами на наступному відео. З вами був Unuwerty Play. Всім ба-ба!